На шляху до успіху ми часто припускаємося помилок, але не допускаємо помилки. Запам'ятайте правильний варіант – припускатися помилок, і наголос у множині саме такий. Образа інших, ігнорування потреб і бажань близьких, прояв агресії, приниження, небажання вибачитися, неусвідомлення потреби в самовдосконаленні. Саме це заважає нам вибачитися і налагодити взаємини з іншими. Ви помітили таке слово, як помилка чи помилка? Як ви думаєте, який правильний наголос? Запам'ятайте, це слово має подвійний наголос. Можна казати помилка, можна казати помилка, але в множині лише помилки. Пропоную вам встановити відповідність, які поєднання слів є правильними граматично, а які неправильними. Отож, вибачте мені, це правильний варіант, вибачте нам, помилки трапляються, люди лише зустрічаються, страждати через помилку або помилку, але не із-за помилки. Перевірте, будь ласка. Пам'ятайте, що восьмого вересня у світі святкують Міжнародний день вибачень. Помилку можна пробачити, якщо той, хто її припустився, має мужність визнати це. Брюс Лі. Прочитаємо лист до власного я. Пропоную вам підрахувати кількість плюсів. Проаналізуйте оці чотири твердження. Я припускаюся помилок і повторюю їх час від часу. Я завжди боюся зробити помилку. Я хочу вибачитися, але соромлюсь. Я не аналізую допущені помилки. Виконали це завдання? Скільки плюсів у вас вийшло? Якщо два, три чи чотири, то час замислитися над тим, що потрібно складати план самовдосконалення. Тому що те, що ви не усвідомлюєте помилок, або боїтесь помилитися, або не намагаєтесь налагодити взаємини з іншим, просто вас знищить. Тому треба зробити все можливе, щоб усвідомлення помилок допомогло вам налагодити взаємини і сприяло вашому особистісному розвитку.
Лише повне усвідомлення та переосмислення помилок – єдиний спосіб уникнути їхнього повторення. Не докоряйте собі через помилки, яких ви припустилися в минулому. Довіряйте собі. Контролюйте свій гнів. Не відмовляйтеся від нових проєктів через раніше допущені помилки. Проаналізуйте ситуацію, де була допущена помилка. Визначте, коли саме ви її припустилися. Якщо ви не наважитеся на вибачення, ображена людина буде негативно ставитися до вас, тому обирати вам. Попросити вибачення краще відразу, не відтягувати на завтра, післязавтра. Не бійтеся припуститися помилок. Вони супроводжують усе наше життя. Більше відпочивайте, займайтеся спортом, танцями задля уникнення помилок. Змініть свій спосіб мислення, в усьому негативному навчіться бачити позитивне. Уникайте висловлювань подумки й вголос «я нікчема, мене нічого не вийде». Напишіть та озвучте фразу «я помилився» чи «я помилилася». Коли просите пробачення, то ви повідомляєте, що визнаєте хибність власного вчинку, шкодуєте про нього. Важливо пам'ятати, що ви просите, а не вимагаєте пробачити. Якщо ви зробили все можливе, але вас не хочуть пробачати, облиште намагання. Перед вами або маніпулятор на почутті провини, або колекціонер образ. Лист до власного я. Рекомендую прочитати. Лайфхаки. Як потрібно просити пробачення? Дивіться просто на людину, підтримуйте контакт очима, і якщо це близька людина, то візьміть її за руку. Скажіть фразу «Я хочу попросити в тебе вибачення». Наведіть три аргументи усвідомлення своєї помилки. Якщо ви відчули, що вас не готові пробачити, відпустіть ситуацію на три дні, а потім поверніться до цієї розмови знову. Озвучте співрозмовнику чи співрозмовниці свої висновки, зроблені після аналізу конфліктної ситуації. Подякуйте за розуміння, скажіть про важливість збереження позитивних взаємин. Також ви можете зробити приємну несподіванку у вигляді квітів, цукерок чи інших подарунків. Прочитайте лист до себе. Ти молодець, рухайся далі. Бажаю вам успіхів!